Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо 7 чудових будинків в Вінницькій області на продаж. Сьогодні на огляді такий будинок ціною 3,5 тисяч доларів. Загальна площа цієї хати 35 квадратних метрів, всередині знаходиться дві кімнати, є підключений газ та електрика, також на подвір'ї є криниця. В хаті залишаються меблі та побутова техніка, яку можна залишити в своє користування, також в будинку підключено супутникове телебачення. Площа ділянки становить 30 соток, на території ділянки є літня кухня, гараж, погріб, сарай та ще деякі господарчі споруди. Стан будинку досить жилий, як для дачі супер. Знаходиться в селі Бугаків, Тульчинський район. В селі неподалік від будинку є школа та дитячий садок, також декілька магазинів. Місто Тульчин знаходиться на відстані до 10 кілометрів. Наступним в огляді розглянемо ось таку хатинку, яка коштує 4700 доларів і знаходиться в селі Чернятин Жмеринського району. Це досить житловий будинок, в якому є електрика та проведено центральне водопостачання. Ось таке оголошення власника. Переходьте за другим посиланням під цим відео, в оголошенні будуть контакти власника. В хаті знаходиться дві кімнати, а загальна площа будиночку складає 42 квадратних метрів. Будинок може використовуватись як і під дачу, так і для постійного проживання. Опалення в хаті комбіноване, можна опалювати як і газом, так і через пічку. Площа ділянки становить 33 сотки, на території ділянки є літня кухня, льох, два сараї, також є город і сад з плодовими кущами, які можуть приносити стабільний заробіток, також посаджені молоді фруктові дерева. В селі є асфальтована дорога. Відстань до міста Жмеринка становить 15 кілометрів. В селі Чернятин, де знаходиться цей будинок, є магазини, нова пошта, Укрпошта, школа, дитячий садок, технікум, медпункт. Третім на огляді буде ось такий будинок ціною 260 тисяч гривень. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо посилання працює, значить будинок ще продається. Ось такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, загальна площа якого становить 66,5 метрів, із комунікацій, газ, електрика, також на подвір'ї є криниця. Площа ділянки становить 22 сотки. На території є сад і город, також на подвір'ї є літня кухня, погріб та господарські будівлі. Знаходиться хатинка в селі Шляхова Гайсинського району Вінницької області. В селі є магазини, кафе, автомобільна заправка.
Далі розглянемо будинок вартістю 4800 доларів, хата загальною площею 80 квадратних метрів, в будинку знаходиться три кімнати. На жаль, в цьому оголошенні власник не додав жодної фотографії всередині будинку, можливо, трошки не прибрано, або виглядає непрезентабельно. Проведено газ та світло. Досить велика площа ділянки, яка становить 70 соток, на території є господарські споруди, город і сад, туалет знаходиться на подвір'ї. Знаходиться в селі Погоріла Вінницької області, це досить гарне та мальовниче село, в селі є школа, дитячий садок, музей, магазини. Найближчим великим містом до села Погоріла буде місто Умань, відстань до якого становить 20 кілометрів. Наступним в нашому огляді будинків розглянемо такий будинок ціною 5800 доларів. Це оголошення власника, переходьте за п'ятим посиланням під цим відео, в оголошенні будуть контакти власника. В будинку проведені необхідні комунікації, газ, електрика, є також вода, яка йде із власної скважини, всередині хати є туалет та ванна. Опалення газове, також можна опалювати через піч. Будинок загальною площею 70 квадратних метрів, всередині знаходиться три кімнати. Площа ділянки становить 20 соток, на території є господарчі будівлі, літня кухня, підвал, сарай. Знаходиться в селі Костюківка Вінницької області, неподалік будинку на відстані 1 кілометру є річка. Найближчим великим містом є Умань, відстань до міста становить 20 кілометрів. Шостим на сьогодні в нашому огляді подивимось на такий будинок вартістю 8200 доларів, будинок загальною площею 59 квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати. Всередині зроблений досить непоганий косметичний ремонт. Опалення комбіноване, в будинку встановлений паровий котел, також можна опалювати через піч. Також в хаті є світло та вода, є проведена каналізація. Будинок огороджений металопрофілем. Ось такий досить непоганий будинок для проживання, в який ще трошки інвестувати кошти, і можна проживати досить комфортно. Площа ділянки складає 40 соток, на території є літня кухня з проведеним водопостачанням та опаленням. Також на території є погріб та сарай. Є великий садок, в якому посаджено багато фруктових дерев та досить немалий виноградник, які можуть приносити немалий дохід. Також на ділянці є город. Це оголошення власника, в якому будуть контакти власника, переходьте за посиланням під цим відео. Знаходиться будинок в селі Косанове Вінницької області, відстань до найближчого міста Гайсин становить 20 кілометрів. В селі Косанове є магазин та кафе.
Друзі, наступним буде ось такий будинок вартістю 4500 доларів. Будинок вміщує три кімнати, загальна площа хати 60 квадратних метрів, в будинку є проведена електрика та газ. Також залишаються побутова техніка та меблі. Будинок житловий, в який ще інвестувати кошти і можна досить комфортно проживати або використовувати як дачу. Площа ділянки складає 25 соток, на території є господарчі будівлі, літня кухня, погріб, сарай. Також є свій город та садок, поблизу будинку на відстані до 1 кілометра є річка. Знаходиться в селі Марвин Оратівського району Вінницької області. В селі є магазини, кафе, перше відділення Нової пошти. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.